Я приду, покупаю. Хорошо, Ксюнечка, на зв'язочку тогда.
Світланка, ми приїхали, а тебе не застали. Передаємо тобі привітик, з Миколаєва приїхали. Ну, любимо, <laughs> обнімаємо. Ну, що було, колись приїдемо, побачимо Світланку. Ну, що робити?
Дякую вам. Квіти Світлані?
Да, Світланки квіти.
Ми передамо. Дякуємо вам.
У вас тут хорошенько есть. Рыбка есть, это самое.
Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. Ранок прекрасний, чудовий. Ніч хоча була гучна, але кожне утро у нас буде прекрасне. Найпрекрасніше. Ми встали, глазки відкрили, пішли на роботу, попрацювали, прийшли додому. Мої хорошенькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вихідного дня бажаю. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Дякую, що ви в мене є. Дякую за вашу підтримку. Це найголовне. Правда, підтримка дорогого стоїть. Ваша Світулечка цвіте й пахне. Не як кожна жінка, а кожна жінка. Вона просто бутончик, який по чуть-чуть відкривається. Так, мої красуні. Мужчини, ми про вас теж не забуваємо, ви теж наше все. Так що всім хорошого дня, прекрасного настрою. А я I love you, як завжди, ви знаєте, I love you. Так, мої рідненькі, а це бульйончик. Бульйончик. Пиріжечки. Водичка. Правда, не хочу, але надо. Він так пахне, вкусненький. Уже остив, зараз буду їсти. Так що, мої рідненькі, все добре. Так, мої любі, ви про мене не забувайте, даже Світулечка ваша в больниці. Боже, як я люблю білі троянди. Ви знаєте, раніше любила красні, а зараз почему-то полюбила білі. Красиві, які вони, да, мої хорошенькі? Як же мені приємно. Дивіться, мої рідненькі, які вони красиві набиті. Дуже.
Красотулечки ви мої, ріднулечки, дякую вам, що ви у мене є. Дякую за підтримку, це дуже важливо, дуже. Мої дівчатка, я вам хочу сказати, що вчора мене прооперували, да? Операція була 7 годин. Наскільки я себе хорошо почуваю, ви не представляєте. От я вам кажу правду, що після 7 годинної операції я вже ходю на ура. Я встала, правда, на бочок. Ви знаєте, дівчатка, я така довольна, що я попала до свого Максима Максимовича, це дуже важливо. Важливо, який пластичний хірург, і дуже важливо від анестезіолога. Ну, ви ж самі знаєте, що вчора яка я була і яка я сьогодні. От я ж вам все розказую, все показую. Так що, мої рідненькі, якщо ви щось собі надумаєте зрізати, вставити, приїжджайте до мого Максима Максимовича. Команда огонь. Медсестричка від мене взагалі не відходить. Ви знаєте, це дуже дорого стоїть. Внимание, чистота. Ну, і от Світуля.